Вся слава Богу! Нехай Господь Бог береже кожного з вас. Також хочу поділитися своїм розумінням, то що зрозуміло, що біблійські події останнього часу не відбуваються за один день, але розтягуються на роки. Видно, як зростає напруга, погіршується геополітична обстановка, військові конфлікти приходять на різних континентах і все йде до ядерного апокаліпсису. Це не відбувається миттєво, але нам усім дано час до судного дня планети. І це ресурс, час ми маємо використати правильно, адже його неможливо повернути. Людство очікує апокаліпсис та природний колапс планетарного масштабу. Зараз же триває підготовка до цього часу. І насправді все залежить не від людей, а від Бога та його терпіння, скільки ще Бог дасть часу. А нам треба зосередитись на порятунку своєї душі. І для цього нам потрібно зрозуміти, чому так багато проблем на землі і як їх вирішити. Багато подій і явищ у цьому світі мають своє коріння і образ у духовному світі. Амінь.